В Анкарі 15-16 квітня відбувається міжнародна безпекова зустріч, присвячена обговоренню ситуації у Чорному морі після можливого припинення вогню між Україною та Росією. Про це повідомила Міноборони Туреччини. Захід відбувається у штабі військово-морських сил Туреччини за участі військових представників іноземних держав. При цьому російські офіційні особи участі у заходу не братимуть. Початкове повідомлення про присутність представників країни-агресорки не підтвердилося. У фокусі лише військове співробітництво країн-партнерів. Раніше турецькі ЗМІ повідомляли про можливу участь у зустрічі представників України та Росії, однак Міністерство закордонних справ України цю інформацію спростувало, заявивши, що такі переговори не планувалися. Про це і не тільки говоримо з гостем нашого етеру. Разом з нами Максим Паламарчук, керівник Центру зовнішньополітичних досліджень у Національному інституті стратегічних досліджень, автор книг «Військово-морська міць», «Бойові кораблі», «Еволюція лінкорів та авіаносців». Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що ви з нами. Тож, пане Максиму, то як ви оцінюєте важливість цієї зустрічі для безпеки в Чорному морі, особливо після так званого припинення вогню в Чорному морі? Про припинення вогню будемо говорити трошки згодом, то давайте оцінку вашої цієї зустрічі. Чого очікуєте від неї?
Я думаю, що це поки що дещо попередня зустріч, тому що, власне, ви праві, що припинення вогню не відбулося. Але оскільки процес військового планування носить тривалий характер, то краще, що аби ці плани були готові до того моменту, коли це таке припинення дійсно відбудеться, щоб, умовно кажучи, військові моряки країн-партнерів знали, що їм робити в такому випадку.
А як ви вважаєте, чи будуть на цій зустрічі обговорювати, чому не відбулося це припинення вогню, принаймні на морі, так? Чи розбиратимуть цей кейс, якщо можна так сказати?
Оскільки здійснюється зустріч військовими, то це не той рівень, де обговорюються політичні питання. Тобто там обговорюються питання координації, питання військових планів, питання тих ресурсів, які може виділити держава, а не те, чи відбулося, що відбулося і чому не відбулося, і хто в цьому винен. Тобто це інший рівень.
Угу. А от скажіть, будь ласка, от військові плани, координація. Ми говоримо про майбутнє, так? А от якщо можна, поясніть, про що йдеться детальніше, так? Хто відповідатиме, можливо, там за безпеку в Чорному морі, за розмінування, чи я не в ту сторону взагалі мислю?
Я думаю, що приблизно йдеться саме про це, але Я так розумію, що йдеться, наприклад, про певну звірку планет, наприклад, можливе супроводження кораблів, можливе розміщення якихось спостережних засобів для організації проведення перемир'я. Тобто це, власне, певні, так би мовити сказати, миротворчі зусилля, зусилля з підтримки миру, які можуть проводитися після того, як бойові дії припиняться. Ну і, звісно, питання розмінування, але тут уже я так розумію, що це питання є в тому відношенні, що багато встановлених у територіальних водах чи в виключній економічній зоні України мін були зірвані там штормами і мандрують по всьому Чорному морю, тобто це питання актуальне для всіх чорноморських держав.
Ви знаєте, от гарантування безпеки неможливо, якщо країна, яка порушує цю безпеку, не хоче, аби ця безпека відбулася. Вибачте за таку тавтологію в цьому одному реченні, але от на вашу думку, чи важливо, що Росії на цьому заході немає? Чи би мала вона бути? Як от ви гадаєте?
Я вважаю, що Росія на цьому западі не має бути, тому що, власне, вона є державою-агресором. Але питання в тому, що ви абсолютно праві. Тобто сама реалізація цих заходів залежить від доброї волі Росії. Якщо Росія, наприклад, продовжить бойові дії, то, звісно, кораблі чи літаки інших держав не зможуть забезпечувати мир. Адже, власне, йдеться про певне спостереження, про розмінування, а не про готовність там відбивати російські атаки.
Давайте більш детальніше про так зване морське припинення вогню. Ну, з того, що я бачу, пане Максиме, воно таки не відбулося, тому що з моря, зокрема нашу Одесу атакують шахеди. Але дам слово вам як фахівцю. Морське перемир'я сталося чи пішло на дно?
Розумієте, зараз дуже цікавий переговорний трек, коли кожна сторона розповідає про те, що, ну, а, наприклад, американці розповідають про те, що воно відбулося, росіяни кажуть, що воно не відбулося, оскільки не виконані якісь умови, але як тільки їх виконують, вони будуть готові. Але умови поставлені такі, які навіть знаходяться поза, я б сказав, компетенції самих Сполучених Штатів. То, відповідно...
Там, здається, якщо нагадаю, там умови було зняття санкцій європейських з Росії.
Так. Саме так. А ці санкції накладені не виключно Сполученими Штатами, але й державами ЄС, які в переговорах участі не беруть. І готовності дотримуватися цих досягнень на цих переговорах теж не висловлюють. Тому я б сказав би, що Фактично це перемир'я не відбулося. Більш того, я не думаю, що будь-яка сторона, власне, конфліктуюча зацікавлена в цьому перемир'ї. З одного боку, росіяни, тому що справді для атак на українські порти, ми, тому що ми забезпечуємо своїми силами якийсь контроль на морі. Але американській стороні потрібна історія успіху, які продемонструвати, що ось якийсь прогрес є.
Ну, тобто, якщо ми навіть перемир'я немає, американці все одно скажуть, що воно є. А по факту ситуація зовсім інакша виходить.
Я би сказав так, що просто вибраний такий домен, де в будь-якому випадку, на відміну від суходолу і повітряного простору, бойові дії йдуть не так часто, і більш того, власне, вони епізодичні. Тобто воно ось було епізодичні використання, там, наприклад, кораблів. Бо казати, що чи є порушенням перемир'я проліт шахедів через акваторію, ну, питання дискусійне, це, власне, все-таки повітряна частина. Тобто можна сперечатися, чи це буде включатися в перемир'я, чи не включатися. Але, по суті, ми говоримо про певну, я б сказав, гіпотетичну річ, яка, ймовірно, і не відбудеться.
А, на вашу думку, якщо все-таки ми розбираємо цей кейс перемир'я, тиші в Чорному морі, мені просто здається, що тут і не до кінця зрозуміло, яке вірне формулювання підбирати до цього процесу. Кому все-таки воно більше вигідно? Україні, тому що з однієї сторони наші порти будуть захищені, чи Росії, яка може знову завести свої кораблі, чи що там в акваторії нашого моря?
Ну, по-перше, заведення кораблів в акваторію Чорного моря все-таки не пов'язано з перемир'ям, воно все-таки пов'язано з станом війни, який не припиниться. Тобто, але це залежить від, знову ж таки, пропуск чи не пропуск кораблів залежить не від позиції США, а від позиції Туреччини, яка на це уповноважена конвенцією Монтрьо. Власне, якщо ці кораблі будуть проходити, вони будуть проходити через найбільше турецьке місто Стамбул, яке перетинає Босфор. Тому я не думаю, що під час перемир'я будуть введені якісь військові кораблі додаткові. А щодо того, що це кому вигідно, воно гіпотетично, це справді гіпотетичне питання, залежить від того, чи воно буде дотримуватися, які його параметри. За певних умов воно може бути взаємовигідне, за певних умов воно може бути більше вигідне російській стороні, але все це дуже теоретичні розмови. Тобто я не можу не бачачи текст якогось текста чи якогось цього казати, ну, а оце буде вигідно тому, оце вигідно тому. Може бути по-різному.
Пане Максиме, як ви думаєте, чому не було опубліковано, зокрема, цього тексту? Тому що ми маємо заяви трьох сторін, де кожна інтерпретує морське перемир'я, по суті, по-своєму.
Я думаю, що це яскраве свідчення того, що насправді угода не досягнута.
І просто кожен це по-своєму бачить, і тому нічого не відбувається.
Так, кожен бачить по-своєму, кожен реалізує свою адженду і за великим рахунком, тобто та ситуація на морі, ну, на відміну від ситуації на суходолі, де, можна сказати, або стріляють, або не стріляють, то ситуація на морі, де об'єктивно стріляють рідше, дозволяє кожній стороні стверджувати свою версію подій без жорсткого зіткнення з реальністю.
Угу. Давайте ще тоді уточнимо одне, що стосується зернового коридору. З однієї сторони, Росія хоче назад до нього вернутися, хоча з нього сама і вийшла. А з іншої сторони, і Україна не дуже зацікавлена в тому, аби в цьому брала участь Росія. Як ви бачите долю зернового коридору в потенційному, давайте так скажемо, потенційному припиненні вогню в морі?
Ну, в тому форматі, який коридор фактично існував, він не має жодної доданої вартості для України, тому що, як ми пам'ятаємо, тоді були численні затримки українських суден під надуманими приводами. І, власне, якщо згадати, вже давно не зерновий коридор. З України везуть не тільки зерно, везуть метал, везуть інші речі. Тобто, поза великим рахунком, відбувається майже повноцінна морська торгівля України, навіть у військовий час. І раптом відкочуватися до ситуації 22-го року, коли в нас ще не були розвинуті наші морські дрони, коли ми не могли забезпечити настільки надійний захист своїх берегів, як мінімум дивно.
Що ви маєте на увазі? Що Росія хоче повернутися до 22-го року, до тої ситуації, яка була в морі у 22-му році?
Взагалі, ну, якщо чесно, Росія хоче ліквідувати українську державність, але, умовно кажучи, інтерпретація того, що вони хочуть, то, очевидно, це дійсно якась форма контролю над українським судноплавством, вони б дуже хотіли.
Ну, якби це їхній план максимум.
І, звісно, але ключове для них в цьому питанні навіть не це, а поступова відмова від санкцій.
Ви вже частково згадували Туреччину, так? Але якщо можна, дайте оцінку Туреччині в забезпеченні безпеки в Чорному морі станом на зараз і в майбутньому. Від чого це може залежати?
Власне, говорячи про забезпечення безпеки в Чорному морі, тут питання для Туреччини складне. Для неї об'єктивно Чорне море тривалий час залишалося певним таким допоміжним басейном, заднім двором, тому що, власне, це був на півночі був СРСР, потім Росія, з якими якось торгували, але за великим рахунком логіка Туреччини така: вийти з Чорного моря без нашого дозволу неможливо, А що там уже відбуватиметься в Чорному морі, для нас не так важливо, тому що наш основний вантажообіг проходить через Мармурове море, через Егейське море, тобто, власне, через цей вихід до Світового океану. Зараз Туреччина, очевидно, більшою мірою зацікавлена у Чорному морі, відбувається зростання її потенціалу. Але наскільки вона буде готова, власне, забезпечення безпеки в Чорному морі, це означає в певному роді кинути виклик Росії. Наскільки для неї це буде не стільки можливо, вона має такий потенціал, скільки цікаво, це питання.
Ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну, а що може вплинути, на вашу думку, на зацікавленість Туреччини в цьому питанні? Це то, по факту, як завершиться російсько-українська війна?
Власне, це питання розширення зони турецьких інтересів, зокрема і повернення до того, що тривалий час для Турецької імперії, для її попередниці Візантії, Північне Причорномор'я було природною зоною інтересів. Але в даному випадку Північне Причорномор'я є ареною великої сухопутної війни, і можливість, скажімо так, економічного результату від співпраці з ним наразі під питанням. Тому це мені не дозволяє, власне, говорити упевнено про позицію Туреччини, про позицію, як вона буде розвиватися. Більш того, якщо ми зараз подивимося на реальну політику, то це ситуація в Сирії, ситуація на Близькому Сході, які потребують значних зусиль, значних ресурсів. Тобто, до певної міри Туреччина зараз дивиться на південь, а не на північ.
Пане Максиме, перепрошую. <clears throat> Пане Максиме, 3 роки тому, як потонув крейсер «Москва», ну, потонув не сам, йому допомогли Збройні сили України, Сили оборони, зокрема український «Нептун» доклав, так би мовити, свою руку до цього процесу. Наскільки це був тоді великий удар для російського флоту і взагалі для ситуації в Чорному морі?
Це був дуже потужний удар. Власне, до певної міри цей удар є незворотним, тому що це була єдина плавуча потужна платформа ППО у складі російського Чорноморського флоту. А без цієї платформи, яка забезпечила власне, саме протиракетний захист, від якого постраждала, всі решта великих кораблів...
Дуже іронічно, погоджуєтесь?
Саме так. Всі решта великих російських кораблів надводних вразливі поблизу українських берегів, тому, власне, після цього вони переважно служили плавучими батареями для запуску калібрів, які вони могли робити там біля своїх портів.
Ну і тут ще треба відмітити, що українські безпілотники так додали перцю в ситуації в Чорному морі, зокрема для російського флоту. Але тут питання наступне. Росія дуже часто мавпує винаходи наші. Тож, на вашу думку, чому вони не створюють власний, так би мовити, флот морських безпілотників?
Я думаю, що вони цим активно займаються. Питання про їх успіхи і питання про пріоритети. Тобто, знову ж таки, я бачу повідомлення про розвиток російських морських дронів безпілотних, але тут питання, що враховуючи, що є багато різних викликів, можливо, вони поки що не надають цій справі пріоритету. Але, звісно, слід очікувати, що рано чи пізно вони будуть активно застосовуватися.
На вашу думку, вони все-таки роблять більше ставку на суходол станом на зараз, ніж на море, на флот?
Саме так. Власне, найбільш надійний спосіб ліквідації ворожого флоту – це окупація узбережжя.
Тобто я так і розумію, що зараз Росія не дуже то і зацікавлена відновлювати свій флот?
Тут питання дискусійне. Вона то зацікавлена, але питання ресурсів. Тобто, якщо у нас дуже велика потужна сухопутна війна, коли ми бачимо, що на фронті з'являються все більш екзотичні технічні засоби і бойова техніка, цілком зрозуміло, що дуже дорогі кораблі якось і хоч не хоч відходять на другий план.
А от їхні підводні човни, тобто станом на зараз вони для нас мають найбільшу загрозу чи ні?
Ну, у підводних човнів, як для платформа для запуску калібрів, то так, вони мають велику загрозу. Щодо їх використання, наприклад, для атак на судноплавство, я так розумію, що тут є певна політична перепона. Тобто ми не будемо забувати, що морську торгівлю з Україною забезпечують не українські судна, а судна інших держав. І, умовно кажучи, атака російського човна на таке судно – це, ну, скажімо так, досить неприємні ускладнення. Я думаю, що росіяни поки що на це не йдуть.
Пане Максиме, таке, знаєте, дуже обширне питання від нашої аудиторії, яка зараз разом з нами переглядає наш етер. Що Україна сьогодні має і чого їй не вистачає як морській державі?
Це дійсно дуже обширне питання, але якщо взяти дуже коротко, але дуже багато, це візії і ресурсів.
Ну, ресурсів нам всюди не вистачає.
Тому що
А от візії, про що йдеться?
Про те, що яким чином, власне, розвивати нас як державу морську, тобто це фактично у нас є наразі основні ресурси, це наші ноу-хау у військово-морській сфері по безпілотним апаратам. І з іншого боку є досить велика кількість моряків. Я маю на увазі моряків, які зараз справді ходять на суднах, але переважно під іноземним прапором. І, умовно кажучи, і тут питання, як забезпечити і чи варто забезпечувати, тому що це неоднозначне питання відродження, власне, українського торгового флоту, і напрямки розвитку військового флоту для захисту наших зв'язків торгових з іншими державами по морю. Це все дуже складні питання, але з іншого боку, тут вже мушу сказати, що навряд чи їх можливо вирішувати під час великої війни, яка переважно є суходільна і в повітряному просторі.
На вашу думку, в майбутньому нам треба більше робити ставку на морські дрони, ніж на кораблі, якщо ми говоримо про розвиток нашого флоту?
Мені здається, що наразі виглядає так, тому що, як показала практика, у Чорному морі великі кораблі залишаються досить вразливими, і оскільки вони будуть пріоритетною ціллю противника, то в цьому відношенні дрони, по-перше, набагато більш живучі, а крім того, забезпечують кращу безпеку їх екіпажів, тому що, власне, які є, але знаходяться дуже далеко від самого дрона.
Ще один нюанс, давайте з вами обговоримо, зокрема, російський тіньовий флот, тому що в Естонії затримали танкер цього російського тіньового флоту, і там виявили 40 порушень. У департаменті транспорту Естонії зазначили, що із 40 виявлених порушень 29 є серйозними та стали підставою для затримання судна. Відомо, що 23 порушення стосувались документації, а решта системи забезпечення безпеки судноплавства, підготовки екіпажу до аварійних ситуацій, а також технічних несправностей. Скажіть, як ви оцінюєте затримання російського танкера в Естонії, оскільки його проводили тамтешні військово-морські сили, наскільки це безпрецедентний випадок, чи таке вже бувало?
Для Естонії це справді безпрецедентний випадок, але я думаю, що в світі якихось, умовно кажучи, таких підозрілих суден дуже багато. Але я б сказав би, це не в руслі, власне, правоохоронної діяльності, а в руслі певних відносин з Росією, відносин. Тобто в Росії демонструється, що Естонія готова захищати свої інтереси і готова діяти разом з іншими державами, щоб не допустити порушень заради обходу санкцій.
Адже, власне, якщо ми подивимося основні російські порти, фактично заблоковані, тобто при спільних зусиллях Фінляндії і Естонії, що, до речі, було і в 1920-х, 1930-х, вони можуть контролювати вихід російських суден і кораблів з Кронштадту, де є одна з двох баз Балтійського флоту.
Тобто це виходить, що ці так звані 29 порушень про те, що екіпаж не знає техніки безпеки, проблеми з документацією, це все-таки більше політичні підстави, ніж реальна загроза для судноплавства в морі.
Ні, я не годжуся з вами. Я переконаний, що там є реальні порушення, і реально це судно створює загрози для судноплавства. Але питання в тому, щоб реалізувати суверенне право держави захищати свої морські води, ця реалізація не є політично нейтральною, і держава демонструє, особливо в тим середовищі залякування, яке здійснює Російська Федерація. І я не кажу, що там немає цих порушень, вони там безперечно є, але треба проявити велику сміливість для того, щоб покарати порушника, який знаходиться під захистом такого великого і агресивного сусіда.
А скажіть, будь ласка, як такі порушення впливають на безпеку судноплавства? Так? І на вашу думку, наскільки вони є частими, чи то пак навіть системними для російського тіньового флоту?
Ну, власне, і та катастрофа, яка відбулася в Чорному морі з російськими танкерами, більш ніж наочно демонструє, що це не є якимись вигадками, аби заклятих русофобів, що справді Росія використовує старі судна, часто без належної технічної підтримки, які у штормових умовах чи можуть зазнати серйозної аварії і стати джерелом величезного забруднення навколишніх акваторій і територій.
Пане Максиме, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую за цікаву, лаконічну і змістовну розмову. З нами був Максим Паламарчук, керівник Центру зовнішньополітичних досліджень у Національному інституті стратегічних досліджень, автор книг «Військово-морська ціль», «Бойові кораблі», «Еволюція лінкорнів та авіаносців». Пане Максиме, дякую, до зустрічі. Спокійного вечора.
Дякую, до побачення.